Що можна сказати? Ситуація надзвичайно прикра. Надзвичайно прикра. Е, ті люди, які е, у цьому всьому брали участь, е, наразі знаходяться під слідством. Міліція виясняє всі обставини цього інциденту, який вчора відбувся вночі. Однозначно, таких ситуацій не має бути. І ми так само, чим зможемо, будемо допомагати слідству, аби воно відбулося, аби воно було об'єктивне, щоб воно відбулося без якогось, без якогось тиску, ще без чогось. Тобто, ну, з іншого боку, ми просимо також і вимагаємо, аби воно, аби міліція не накручувала ситуацію, не створювала якогось, якогось нездорового ажіотажу. І з цього приводу однозначно ніякого захоплення не відбулося і, і не могло мати місце. Це треба собі уявити. Четверо людей увечері йдуть захоплювати обласне С Б У. Із Службою безпеки України у нас чудові стосунки, ми співпрацювали і співпрацюємо, і будемо співпрацювати постійно у всіх областях України, в тому числі і в Закарпатті. Е, також і з підрозділом «Альфа» у нас чудесні стосунки на протязі багатьох років. Е, ми разом тренуємося і так само і з працівниками С Б У, і е, нормально контактуємо і в зоні АТО. І знову ж таки немає якогось такого серйозного конфлікту. Очевидно, відбулася прикра п'яна хуліганська вихідка. Дуже прикро, що там є людина також із батальйону добровольчого корпусу. Я сподіваюся на те, що всі події і всі, всі обставини цієї справи будуть визначені. Як далі, що вирішить слідство, що вирішить суд, будемо бачити.
Скажіть, будь ласка, від У М В С сьогодні була інформація наступна, що двоє затриманих – це є представники правого сектору, і що нібито п'ятий, той, який втік, він також є із правого сектору. Потім уже десь за годину з'явилася інформація, що один із тих людей, які затримані, він уже, уже не являється якби членом правого сектору. Тобто до того було завідом-, відомо для загалу, що він був таким. І відразу почалися розмови з приводу того, чи не, чи не планує організація відхрещуватися від цих е, людей, що вони все ж таки були.
Ні, жодним чином. Ми ніколи е, тих людей, які є, або ті, які були, ми від них ніколи не відхрещувалися і такого не буде в подальшому. Е, один із е, Тих людей, хто там був, був на посаді керівника силового блоку по області. Ну, на даний час він є військовослужбовцем і служить в Українській армії Збройних сил. Інший хлопець є бійцем добровольчого корпусу і представник правого сектору.
Відносно першої людини, то він просто не знаходиться ніде на службі, чи він вже і ідеологічно не приналежить до правого сектору?
Ну, не знаю, ідеологічно правого сектору немає власної ідеології. Організаційно він не належить до правого сектору.
Ну, власне, інформація міліції звучала таким чином, що в інциденті брав участь один з керівників правого сектору Закарпаття. Наскільки це коректний виклад?
Думаю, що як мінімум некоректний, оскільки на протязі ну, вже протягом двох місяців керівництво області помінялося, тобто та людина не має якогось стосунку до організації. Але тим не менше, я знаю цю людину багато років і можу сказати, що абсолютно адекватна, принципова людина, тим більше зараз пішов добровольцем до Збройних сил України. Також двоє, двоє, ще двоє хлопців, які там е, брали участь, це також е, вояки з е, нашого морсько-піхотного батальйону.
Так само, за інформацією М В С, пістолет був не травматичний, а він був бойовий. Плюс, як нам сказали, він був іноземного виробництва, не український, тобто без серії, не зареєстрований взагалі. Чи є якась інформація, звідки така зброя могла взятися, чи мали можливість ви, можливо, поспілкуватися із людьми, які знаходяться під слідством?
Ні, не мав можливості, е, говорив сьогодні з адвокатами. Е, пробую говорити е, і з нашою прокуратурою, і з Службою безпеки України. Ну, принаймні від С Б У немає до нас ніяких претензій. Тобто е, ніхто там нічого не захоплював, слава Богу, ніякого е, спроб збройного перевороту в Ужгороді не сталося. Е, поки що, принаймні, я бачу такий нездоровий ажіотаж тільки від міліції. Щодо зброї, не знаю, не маю інформації, яка зброя, хто стріляв. Це має вияснити слідство, очевидно. Щодо наявності зброї, ну, можу вам сказати, що в Україні зброї надзвичайно багато. Надзвичайно багато і нелегальної, ну, це пов'язано з тим, в який час ми живемо.
Чи проводите внутрішнє розслідування своє власне стосовно інциденту?
Так, звичайно. Проводимо розслідування, і е, якщо виявиться, що е, людина, що наша людина е, була до цього причетною і приймала там якусь активну участь, то однозначно будуть дисциплінарні стягнення Хоча, знову ж таки, той хлопець, хлопець звернувся зараз, проходив службу в добровольчому корпусі в зоні АТО, брав участь в бойових діях, був серйозно контужений, тобто, знову ж таки, така ситуація дуже неоднозначна наразі.
Той, який стріляв, який зараз переховується? Ви про того кажете?
Ну, на, на, рахун, на рахунок того, що переховується, не знаю, декілька разів чув цю версію, але поки що не можу підтвердити її. Ні, я маю на увазі ту люд... того хлопця, який зараз знаходиться під слідством.
Так само є історія, яка шириться і яка була поширена, зокрема, і через канали міліції, про те, що потім відбулося якесь заворушення за участі дуже великої кількості людей. Чи це правда, чи ні?
Е, я такої інформації не маю і е, говорив з багатьма людьми, які там були вчора ввечері, в тому числі і е, був там і голова люстраційного комітету Василь Маняк, я знаю вночі. Ніякого ажіотажу там не було, там було дуже багато міліції, дуже багато е, правоохоронців, інших там і Альфа, і колишній Беркут, і жодних заворушень там ніяких не було. Більше того, я вже, я вже чую інформацію, не знаю, хто її розповсюджує, але була інформація, що е, хлопців, які знаходяться зараз в міліції, дають покази там, е, проводять слідчі дії, що їх треба на вихідні забрати е, в СІЗО, бо страшний правий сектор прийде і буде їх визволяти. Ну, я все-таки сподіваюся, що в нашій міліції служать адекватні, здорові люди, які е, ну, добре уявляють собі теперішню ситуацію. Ми ні від кого ніколи не ховалися, не збираємося. Більше того, більшість е, членів правого сектору, які вступили до добровольчого корпусу, зараз знаходяться в зоні АТО і там зараз ідуть активні бойові дії. Тобто всі вони зараз захищають наше з вами мирне життя.
Олександр, уточню щодо Богдана. Він не є керівником силового підрозділу правого сектора, але він залишається членом правого сектора. Я правильно розумію, чи ні? Чи він взагалі не є членом правого сектора?
Ні, наразі він відійшов від організації.
Повністю.
Коли?
За два місяці.
Два місяці.
Ну, якщо це має якесь, ну, значення, я не думаю, що це має якесь значення. Людина, яка була і є, одночасно, як я не можу нести за них повної відповідальності, тобто так само, як і е, міністр внутрішніх справ не може нести повної відповідальності за дії всіх своїх підлеглих. Так? Відомо, що наша міліція так само час від часу вчиняє якісь злочини, і, і, і при цьому е, ніхто не розпускає міліцію, ніхто не знімає міністра, то кожна людина мусить відповідати в першу чергу сама за себе.
Так само і, і, і тут мова йде, що кожна людина має голову на плечах і знає, що вона робить. З іншого боку, ну, мені дивна ця ситуація, бо я знаю цих, цих людей, двох із чотирьох я знаю добре. Це абсолютно адекватні, нормальні люди. Був прикрий інцидент, однозначно він мав місце. Але як воно все було, що стало для цього підставою, хай розбираються правоохоронні органи.
М, Чи вам відомо, е, кажуть про те, що в них була суперечка між цими людьми і працівником Альфи, точніше з керівником Альфи ще напередодні?
Так, так. Так, я знаю.
Ви можете це підтвердити, та, що у них був конфлікт раніше, і потім вони дійшли вже до С Б У.
Так, я маю таку інформацію, що, власне, е, там десь е, біля управління С Б У і мала відбутися десь розмова між ними, яка, власне, переросла в щось інакше. Наскільки мені відомо, просто знайшли е, е, чергові, так? Чергові викликали, е, С Б У, чергові викликали наряд міліції. Ну, очевидно, це вже дало новий поштовх до того всього.
Ну, але чому, чому будівля С Б У?
Суперечок.
Чому вони туди дійшли? Яка була причина, що вони до С Б У дійшли?
Ну, очевидно, не, не знаю, не можу, не можу коментувати. Тут це не знаю. Можливо, шукали там цього працівника С Б У. Хоча одинадцята чи дванадцята година ночі. Мало людей.